Вітаю! З вами Анастасія Золотова і це щотижневий випуск програми «Що кажуть зорі» на телеканалі Конкурент ТВ. Зараз ви дізнаєтесь про астрологічні передбачення для усіх знаків зодіаку на цей тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте лютого. На кого чекають труднощі з грошима, а на кого одруження, розповім зовсім скоро. А поки підпишіться на усі соцмережі телеканалу Конкурент ТВ, щоб цього тижня вас переслідувала лише вдача. Овен. Тиждень обіцяє бути насиченим і цікавим для овнів. Ви будете сповнені енергії та ентузіазму, що допоможе вам досягти нових висот у роботі та особистому житті. Будьте обережні та не забувайте про свої особисті кордони. Не беріть на себе дуже багато завдань. Овни будуть відчувати сильне бажання змінити своє життя на краще. Однак, перш ніж приймати якісь серйозні рішення, необхідно ретельно обміркувати та зважити усі ризики та небезпеки. Телець. Для тельців тиждень буде часом змін та нових можливостей. Ви зможете отримати цікаві пропозиції щодо роботи або розпочати новий прибутковий проєкт. Не забувайте про те, що зміни потребують багато часу та зусиль. Також будьте готові до того, що вам знадобиться терпіння та доведеться навчитися працювати у команді. Тельці можуть натрапляти на труднощі у спілкуванні з оточуючими, проте намагайтеся не брати все близько до серця. Близнюки. Близнюкам цього тижня варто бути обережними з фінансами. Можливо, вам доведеться витратити більш, ніж ви планували, або зіткнутися з несподіваними витратами. Використовуйте свій досвід та знання, щоб знайти оптимальний варіант розв'язання проблеми. Окрім того, близнюки можуть зіткнутися з труднощами на роботі. Це може бути пов'язане з конфліктами із колегами чи керівництвом. Тому представникам знака варто набратись терпіння, щоб провести цей тиждень успішно для них. Рак. Цей тиждень буде сприятливим для раків. Ви зможете досягти своїх цілей та реалізувати усі свої плани. Не забувайте про відпочинок та турботу про своє здоров'я. Зверніть увагу на потреби та побажання своїх близьких та постарайтесь створити навколо себе гармонійну атмосферу. У раків також може з'явитися можливість вирішити свої старі проблеми, що значно зміцнить емоційний стан представників знаку. Лев. Левам цього тижня рекомендується приділити більше уваги своїм відносинам. Можливо, ви зіткнетеся з конфліктами чи непорозуміннями із близькими та небайдужими вам людьми. Будьте терплячими та вислухайте одне одного. Не забувайте про компроміси та повагу до думки інших людей. Окрім того, леви почуватимуться втомленими та виснаженими, тому постарайтесь на вихідних знайти час для відпочинку та розслаблення.
Діва. Діви цього тижня можуть мати справу з неабиякими труднощами у роботі. Будьте обережні та не робіть поспішних дій. Використовуйте свою бездоганну інтуїцію та досвід, щоб ухвалити те саме правильне рішення. Зверніть увагу на баланс між роботою та особистим життям і знайдіть час, щоб подбати про своє тіло та розум. І тоді діви зможуть відкрити для себе нові способи покращення свого життя. Терези. Терезам цей тиждень подарує нові можливості в романтичній сфері. Представникам знака, які знаходяться у стосунках, слід подумати про одруження чи спільне прожиття. А одинакам цей тиждень сприятливий для пошуку другої половинки. Спілкування та компроміс – ключ до побудови гармонійних та міцних відносин. Будьте відкриті та чесні у висловлюванні своїх почуттів. Можливо, саме сьогодні ви знайдете те, що давно шукали. Скорпіон. Скорпіони цього тижня зможуть досягти великих успіхів у роботі та особистих справах. Не бійтесь ризикувати та експериментувати. Ваша інтуїція та креативність допоможуть вам знайти нові рішення та досягти поставлених цілей. Скорпіони прагнутимуть нових досягнень та успіхів. Не забувайте про свої мрії, продовжуйте рухатись уперед та не здавайтесь перед труднощами. Стрілець. Стрільці цього тижня будуть сповнені енергії та бажання діяти. Ви зможете вирішити багато проблем і досягти нових вершин у своїй кар'єрі. Не забувайте про відпочинок та баланс між роботою та особистим життям. Стрільцям також потрібно буде проявити гнучкість та дипломатичність у спілкуванні із людьми, щоб цей тиждень приніс неабиякий успіх. Козоріг. Для козорогів цього тижня на першому місці буде будинок та сім'я. Приділяйте увагу потребам вашого будинку та вкладайте час на енергію у створення комфортного та безпечного середовища. Відносини з членами сім'ї можна зміцнити за допомогою взаємного спілкування та підтримки. Окрім того, не відкладайте важливих справ на потім. Краще зробити все вчасно та якісно. Водолій. Водоліям цього тижня потрібно бути обережними у спілкуванні з оточуючими. Не довіряйте всім підряд і не розкривайте своїх секретів та планів на майбутнє. Будьте уважні до своїх слів та вчинків. Ви можете образити когось або викликати непорозуміння. Цього тижня водолії будуть шукати нові можливості для свого розвитку та зростання. Не бійтесь експериментувати та пробувати щось нове. Можливо, саме це принесе вам успіх.
Риби. Рибам на цьому тижні необхідно приділити увагу своєму здоров'ю. Не перевантажуйте себе фізичними навантаженнями та намагайтесь правильно харчуватися. Окрім того, з розумом підходьте до своїх витрат цього тижня. Знайдіть способи збільшити свій дохід або заощадити. Вкладіться у свій особистий розвиток та розвивайте свої практичні навички. Це був увесь астрологічний прогноз на цей тиждень. Прислухайтесь до порад, проте не дозволяйте зіркам вирішувати вашу долю, адже у вашому житті керуєте лише ви.